Прогноз погоди в Україні на четвер, тридцять перше жовтня. Мене звати Українчик. У останній день жовтня невеликі дощі завітають у гості до мешканців десяти областей. Найнижча денна температура повітря, яку зафіксують термометри, це плюс дев'ять градусів. Нічний мінімум – це три градуси з позначкою плюс. Заморозків синоптики не прогнозують. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у четвер, тридцять першого жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У четвер, тридцять першого жовтня, невеликі дощі завітають у гості до мешканців десяти областей. Південь у Одеській області вдень від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, вночі плюс вісім, плюс шість. В районі Бессарабії в денні години доби від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс десять, плюс вісім. У Запорізькій області термометри покажуть плюс дванадцять, плюс чотирнадцять в світлі години, від плюс шести до плюс чотирьох градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль, нічна плюс вісім, плюс шість. На Миколаївщині вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічний плюс вісім, плюс шість. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від одинадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль, в нічний від плюс дев'яти до плюс семи. На Закарпатті в світлі години від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс дев'ять, плюс сім. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні від дев'яти до семи градусів тепла. На Львівщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі плюс дев'ять, плюс сім градусів. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, вночі плюс сім, плюс п'ять. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. На Луганщині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. В Маріуполі вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області невеликий дощ, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні плюс дев'ять, плюс сім.
На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в темні плюс вісім, плюс шість. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в нічний від десяти до восьми градусів вище за нуль. На Полтавщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. У Черкаській області в денні години від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в нічні плюс десять, плюс вісім. У Полтавській, Дніпропетровській, Кіровоградській і Черкаській областях невеликий дощ. На Вінниччині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, нічна плюс вісім, плюс шість. У Житомирській області вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, в темні від плюс восьми до плюс шести. На Київщині і в Києві в денний час плюс десять, плюс дванадцять, в нічний від дев'яти до семи градусів тепла. На Житомирщині хмарно з проясненнями і без опадів. В Сумській, Чернігівській і Київській областях невеликий дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. тридцять першого жовтня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності два бали – це абсолютно невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Зовсім скоро знову побачимось. І мене звати як Українчик.